Я знаю, Таня Городец.
Минулого року, коли замислювався День єднання, ідеєю свята було показати всьому світові єдність і міць громадян України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна громада, ми сьогодні всі з вами зібрались тут для того, щоб другий рік поспіль відмітити, відзначити День єдності, День єдності нашої держави. На сьогодні це, мабуть, один із найважливіших, можна сказати, свят скрізь сльози, тому що йде війна, бо наша держава сьогодні повинна об'єднатись і бути єдиною, як ніколи. На жаль, ворог ще топче нашу землю. І наші хлопці, віддаючи своє життя і здоров'я, захищають. Дякуючи Збройним силам України, на сьогоднішній момент наша громада не зазнала чобота врага на нашій території. Цей день, він повинен стати для кожного українця світлом і прапором нашого майбутнього. Ми повинні розуміти, що немає західа і сходу, немає інших регіонів, є одна єдина держава. І ця держава – це наша держава. І називається вона Україна. Наша держава була, як кому б там не хотілося, вона є і вона обов'язково буде. Тому що я впевнений, завдяки такому народу, як є в нас, обов'язково буде наша перемога. І в цей день я хочу побажати всім нам, всім присутнім миру, але миру тільки з нашою перемогою. Слава Україні і слава Збройним силам України!